Вітаю вас на каналі Butthurt Developer. Мене звати Діма, я розробляю велике рішення для музичної індустрії і сьогодні хочу поговорити з вами про дуже важливу тему, про доступність, про accessibility вашого веб-проєкту. Можливо, і не тільки веб, але тут я розробляю саме web application. Тож, якщо ви веб-розробник, то скоріш за все ви заходили в табу Lighthous в консолі Chrome і окрім перформансу, best практики та S E O оптимізації, ви ще бачили Accessibility. Можливо, навіть ви доганяли його до ста відсотків. Трохи спойлерів, сто відсотків це далеко не сто відсотків. Великий пласт доступності неможливо перевірити автоматично, але про все по порядку. Тож почну з визначення Accessibility – це можливість доступу до контенту вашого сайту людям з різними вадами, тимчасовими або постійними вадами зору, вадами рухливого апарату і так далі, і так далі, слухового апарату також. Набір правил та рекомендацій по доступності вашого сайту називається W C A G – Web Content Accessibility Guidelines. Цей гайдлайн дуже-дуже обширний, він має три рівня A, A A і A A A, які описують все від метатегів вашого вебсайту до навіть зрозумілості вашого контенту, наприклад, не використовувати нестандартні скорочення і так далі, і так далі. В цьому ж відео я розберу саме технічну частину цього стандарту і навіть зайду трохи далі за нього. Багато хто скіпає рівень A A A, як мінімум тому, що контент на сайті залежить від користувачів, а влади над користувачами в нас немає, зате є влада над кодом. І о, в W C A G A A ми можемо реалізувати точно. Але почну я з мотивації, навіщо нам взагалі треба думати про accessibility. Бо перше і головне, бо ви людина і треба думати про інших людей. Ну або ж про себе в майбутньому. І як ви розумієте, цей аргумент невалідний для більшості розробників. Навіть не так, для більшості замовників. Замовникам треба швидко, дешево і на вчора. А accessibility вимагає часу, вимагає експертності розробників і вимагає ресурсів на тестування. І вам це може не подобатися, але відсутність accessibility на вашому сайті – це дискримінація людей. Така ж сама, як і відсутність пандусів для входу до якоїсь будівлі, соціально доступної до будівлі маю на увазі, не до вашого персонального сараю. І саме тому, що це дискримінація, вимоги до доступності почали ставитися на державному рівні. Для США це стаття п'ятсот вісім або A D A Act, який дуже часто згадується саме в розмовах про accessibility. В прикладі, коли Domino's Pizza засудили е, люди з обмеженням зору, і суд став на їхню сторону. В Європі ж станом на зараз є, станом на зараз в Європі є як мінімум закон, що змушує як мінімум ті державні установи та державні сайти мати мінімум A A рівень доступності, але зі середини дві тисячі двадцять п'ятого року вступає в силу European Accessibility Act, який вже вимагає такий же рівень доступності в усіх комерційних проєктах. Якщо ви щось продаєте, рекламуєте або надаєте послуги, у вас має бути рівень доступності. Тому, хлопці та дівчата, саме зараз час в'їхати в цю тему, бо, на мою думку, як тільки підуть перші штрафи до власників бізнесу, замовлень на аутсорс по доступності буде дуже-дуже багато, тому саме час. Ну і звісно ж, в Україні ці стандарти також є, вони прямо не прописані, трохи косвенно, Але одного разу ми вступимо в Євросоюз і, повірте, будете ASAP перероблювати всі ваші продукти. І я впевнений, що вас це точно затроне, тому що дев'яносто шість відсотків веб-додатків не дотягують до W C A G рівня другого, A A. І з власного досвіду я в цю статистику більш ніж вірю, бо за десять років веб-розробки більше тридцяти проєктів, жодного, жодного запиту на доступність, жодного запиту на accessibility. Один раз запитали на співбесіді, я не зміг відповісти, бо я нічого не знав, а коли потрапив на проєкт, зрозумів, що вони також нічого не знають. Це було просто питання зі списку питань, які можна задати. І тут, до речі, можна відмазатися, як всі кажуть, та у нас Enterprise, якась там внутрякова компанійська адмінка, accessibility це не для неї. Якщо перевести це з мови бізнесу на мову закону, то ми краще не візьмемо або звільнимо людину з обмеженнями, аніж зробимо для неї умови. Чи розумію я бізнес? Так розумію. Чи вважаю я це правильним? Звісно, не вважаю. Але це був батіг. Батіг – це закон від держави, який вас покарає, якщо ви щось не зробите, а може й не покарає. Але ще є й пряник у вигляді покращення S E O-оптимізації. Це загальнопризнано, Google говорить це відкрито, Google набагато краще індексує сайти, в яких нема проблем з доступністю. Ну і багато S E O-трюків співпадають з вимогами Accessibility. І, власне, з них і почнемо. Як для S E O, так і для Accessibility важливо, щоб ви використовували правильну семантичну структуру. Так, це теги типу header, nav, main, footer, article, section, header один, два і так далі. Це дозволяє людям з вадами зору орієнтуватися, використовуючи скрінрідери. В рамках цього дуже важливе правильне використання хедерів. H один – це головний заголовок сторінки, далі нижче і нижче підзаголовки. Також важливо використовувати нативні елементи, кнопки, якщо це кнопка, посилання, якщо це посилання, чекбокс, radio button, якщо це чекбокс та radio button. І тут же одразу, як веб-розробник, ви впретесь в те, що неможливо зробити красиві сайти, сучасні сайти з дефолтними компонентами. З ними треба боротися. І коли кнопку ще можна привести до нормального вигляду, але знову ж таки шляхом використання зайвого C S S коду, то, наприклад, якийсь Smart Select ви вже так просто не зробите. І тут нам до допомоги приходять ARIA атрибути. Accessible Rich Internet Applications. ARIA атрибутів доволі багато, і спершу я хочу поговорити про атрибут role. Він змінює або додає семантичне значення до контенту. Вам не треба його використовувати, якщо ви використовуєте правильні семантичні теги, і обов'язково його використовувати, якщо це не семантичний або не ванільний компонент. І тут я хочу поговорити на дуже-дуже простому прикладі. Ми маємо div, по натисканню div щось відбувається, а значить наш div це button. І тут те, про що не говорять взагалі чомусь ніде. Якщо роль у нас кнопка, то вести себе цей div повинен як кнопка. Він має мати tab-index, його можна обрати табуляцією. Він має натискатися при натисканні спейсу, натискатися при натисканні ентеру і, звісно ж, натискатися при клікі мишкою. Якщо ви натискаєте пробіл, то не повинен спрацьовувати дефолтна поведінка пробілу, тобто скролиться весь сайт. І ні, це не моя забаганка, уявіть собі людину, в якої є проблеми з зором, і вона використовує клавіатуру для навігації по веб-сайтам. Скрінрідер каже цій людині, що це кнопка, вона жме пробіл і ніфіга не відбувається, навпаки, вона десь втрачає сторінку. Все поскролилось, все погано. І я підозрюю, що люди, що використовують скрінрідери, до цього звикли, але це не повинно бути нормою. Я не буду розповідати про всі ARIA атрибути, бо їх доволі багато. Будь ласка, гугліть. Але я скажу про принцип. Ви повинні знати ще дві речі про ARIA атрибути. По-перше, ARIA атрибути створюють Accessibility Object Model, A O M. Як дом, тільки A O M. Саме A O M читає скрінрідер. Ви можете його побачити як мінімум в Chrome, відкривши консоль, елемент і сабтабу Accessibility. Так, я знаю, що далі Computed ви не заходили, але там ще є сабтаби інші. І тепер трошки інженерної маячні. Ви повинні розуміти, що семантичне дерево і ARIA атрибути – це костиль поверх поганої архітектури H T M L. І саме тому ARIA атрибути дублюють багато-багато H T M L-них атрибутів. Наприклад, ARIA Label цілком міг би бути тайтлом, але ні, title не працює, треба робити і ARIA Label, і title при наведенні. Така ж сама проблема з Disable, ARIA Disable та звичайний Disable. Ну і звісно, семантичну структуру перевіряє Lighthous або інший автоматичний тест Accessibility. Але, але він не перевіряє, які ж тексти ви там пишете, чи зрозумілі ці тексти, чи не зрозумілі. До прикладу, в мене є специфічні чекбокси із станом null, true і false. До прикладу, я їх використовую для фільтрації, наприклад, гуртів. True, якщо я хочу бачити всі українські гурти, false, якщо я хочу фільтрувати і не бачити українські гурти, і null за дефолтом, якщо ця сутність взагалі не має впливу на фільтрацію. І ось в конкретному випадку одним словом описати ARIA атрибути, ARIA label не можна, бо як мінімум людині можуть прислати посилання вже з обраними фільтрами. Людина не бачить іконографіку або просто не розуміє її і насправді не знає, що відбудеться, коли вона натисне кнопку. Тому ідеальний варіант тут — це писати, що відбудеться і який стан зараз. І тут два моменти. А по-перше, автоматичним лайтхаусам, чекерам пофігу, що ви там написали. Ви могли написати бла-бла-бла, і це вже буде сто відсотків пройдений accessibility тест. А по-друге, ви повинні бути готовим, що ARIA лейбли треба перекладати. І зазвичай переклад ложиться на плечі замовника. А тепер уявіть, що ви замовнику пояснюєте, що є якийсь невідомий текст, де вам треба описати ось в такому форматі стани, а він його навіть не бачить. І сподіваюсь, з ARIA атрибутами вам все зрозуміло, вам все одно доведеться їх гуглити. Раджу, до речі, використовувати ChatGPT, він дуже-дуже гарно підказує, для яких кейсів що використовувати. А я йду далі, і друге, що точно перевірить ваш Lighthouse, це контрастність кольорів. І тут все просто: фон та колір повинні мати достатню контрастність, щоб незалежно від е, дефектів зору люди могли розлічати текст на фоні. Тут все просто, просто в гуглі пишете е, Color Contrasts, і перше ж посилання дасть вам змогу обрати колір бекграунда та колір шрифту і покаже, наскільки контрастність між ними відповідає W C A G стандарту. Е, Є трохи різниця між нормальним розміром тексту та великим текстом. Великого текста є більший люфт. Одразу скажу, що більшість автотестів вимагають A A A рівня. A A не прокатить. Щоб ви розуміли масштаби проблеми, чому це важливо, прямо в Chrome ви можете симулювати вади зору. Для цього в Chrome консолі переходимо до трьох е, точок навігації, обираємо More Tools, Rendering та шукаємо Emulate Vision Deficiencies. А якщо ви використовуєте Storybook, е, я дуже-дуже раджу аддон A L одинадцять Y, який дозволить це встановлювати прямо для вашої сторії, і ви можете прямо на неї дивитися. І для розуміння, це не тільки глобальний background color та глобальний текст, це може бути background color кнопки та текст на кнопки. І наче це все звучить легко, але ну ні. По-перше, Lighthouse тестує ту тему, на якій ви вимкнули. Тобто, якщо у вас є дві-три темна тема, світла тема, пурпурно-зелена тема, кожну треба тестувати окремо. І друге, у нас є багато кольорів, які змінюються, наприклад, при фокусі або активна-неактивна лінка. І Lighthouse також це, звісно, не потестить. Ну, ні, він потестить, але в тому стані, в якому ви його запускаєте. Ну і інші тестери це також не зроблять, якщо ви не зробите окрему якусь перевірку. Я цим трохи навіть зловживаю, тому що в мене контраст темної теми і червоного кольору не співпадає на один відсоток, але це тільки в активних taggable елементах. Тому, ну, поки що я собі це дозволяю. І мені це, звісно, дозволяє Lighthouse і тестери, які я використовую. І щоб закрити тему Lighthouse, поговоримо про те, що він також тестує і тестує наче нормально. Це падінги активних елементів. Якщо у вас якийсь активний елемент маленький, маленький текст, і натиснути можна лише на текст, бо активний елемент чимось перекривається і користувач фізично не може на нього натиснути, то Lighthouse вам підскаже. Але знову ж таки в initial стані. Якщо якісь дії користувача призводять до того, що щось щось перекриває, то Lighthouse вам не допоможе. Ну і звісно, це можуть бути не дії користувача, це можуть бути lazy load, це можуть бути якісь асинхронні дії і так далі, і так далі. І ось конкретно для цієї проблеми ідеально підходить Storybook, як і до попередньої, до речі, про контрасти в різних станах. А в чому ідея? В Storybook кожен елемент ми а, описуємо в різних в різних станах. Власне, можна вручну за допомогою Storybook Accessibility Add-on, перевіряти кожен елемент, а можна зробити це автоматично за допомогою Accessibility тестового двигуна, в моєму випадку це Axe. Я про тести зніму окреме відео, а поки що трохи проспойлерю, що ви повинні знати. По-перше, ви повинні проганяти тести на всіх темах, як я й казав. І по-друге, є різниця, які тести саме ви використовуєте. Якщо у вас юніт-тести без браузера та без підключення C S S, то багато чого ваш Axe або тестовий engine, який ви використовуєте, не побачить. Але про це розповім якось в наступних відео. А я продовжу. Так ось, все, про що я розповідав до цього моменту, окрім там пробілів і клавіатури, це доволі легко реалізується. І це, повірте, дасть вам сто відсотків в Lighthouse, S E O-оптимізацію і все-все-все, про що ви мрієте. Але, але самі ці тестери, хоч Axe, хоч Lighthouse, кажуть, що вони тестують лише шістдесят сім відсотків Accessibility. І в останні тридцять три відсотки вони вкладають keyboard навігацію. І тут трохи з власного досвіду по об'єму роботи це навіть близько на тридцять три відсотки. По складності та об'єму роботи, який треба виконати, я б це оцінив як вісімдесят відсотків складності це Keyboard Navigation і двадцять відсотків це все інше, кольори, контрасти і ARIA атрибути. Давайте поясню, що вам треба знати з навігації по клавіатурі. Перше, це комбінація Tab та Shift-Tab. Користувач повинен мати доступ до кожного активного елементу вашого аплікейшена, використовуючи комбінацію клавіш Tab і, щоб повернутися назад, Shift-Tab. І більше того, користувач повинен візуально розуміти, на якому елементі він зараз знаходиться. Тут, звісно, можна погратися з виділенням кольорів, як це роблю я, але найправильніший і найбезпечніший для вас спосіб — це C S S Property Outline. В чому фішка Outline? Outline не змінює розміри лайаута. Outline завжди зверху над вашим компонентом. Ну і окрім стилів, щоб на ваш C S S елемент можна було сфокусуватися, в нього повинен бути tab-індекс відмінний від мінус один. І бо більше, він повинен бути лише нуль. Якщо ви десь поставите tab-індекс одиничку, по-перше, скоріше за все, ви з ним не справитесь в масиві всіх-всіх-всіх компонентів. І одразу Lighthouse або будь-який тестовий двигун скаже вам, що ні, не використовуй одиничку, все повинно бути справа наліво, тобто нуль – це твоє єдине значення. І при цьому всьому є дуже багато кейсів, коли має сенс перекинути саме на праву частину інтерфейсу користувача спершу, ніж на ліву. І тут уже доводиться викручуватися, наприклад, змінюючи ордер, що також вважається погано. І тут уже йде перетин між accessibility та usability. Usability для людей, що використовують клавіатуру. І в моменті, що використовують usability, є дуже-дуже багато речей, над якими треба думати. Ну, наприклад, ви бачите список фільтрів, скоріш за все, ви бачили його на всіх-всіх-всіх сайтах, де є якісь фільтрація, на інтернет-магазинах. І в більшості проєктів ці фільтри можна було колапсити. Це робиться для того, щоб користувачу, який використовує клавіатуру, не треба було тапати мільйон разів, поки він пройде всі фільтри і добереться до того фільтра, до якого він хоче. Але оскільки S E O Lighthouse показує сто відсотків, то багато хто реалізує цю штуку, робить ARIA атрибути, воно навіщо колапситься, але клавіатурою tab index стоїть мінус один. А тим більше, якщо думати про юзабіліті загалом, то треба ще й зробити кнопочку Collapse All, щоб користувач міг швидше добратися до необхідного для нього блоку. І таких завдань насправді стає дуже-дуже багато. Я спробую розповісти деякі підходи, але гарантую, що це не всі. Почну з такого функціоналу, який називається Skip to Main Content. Логіка дуже проста. Самим першим активним елементом на сторінці у вас повинно бути посилання. Посилання з якорем, при переході на який scroll та фокус перейде до основного контенту сторінки. Як це зазвичай реалізують? Зазвичай це е, посилання, яке заховане, воно десь там в overflow і зліва, далеко-далеко, а при фокусі воно стає видимим на екрані. Справді це доволі популярна штука, ви можете побачити на багатьох сайтах е, такий підхід. Ну і при натисканні ми просто anchor посилання переходить до нашого блоку main контенту. І anchor посилання, вони автоматично переведуть фокус на найближчий елемент, тому про це думати не треба. Таким чином користувачу не доведеться перелистовувати всі навбари, всі ваші там посилання, перепосилання, він одразу потрапляє до контенту і може з ним працювати. Але йдемо далі. Ще в нас є попапи, сайдбари і модальні вікна. Юзабіліті елемент – це закривати їх при натисканні Escape, але для Accessibility є ще й така практика, яка називається Focus Trap. Суть в тому, що при відкритті кожного попапу у вас, по-перше, фокусується перший активний елемент на цьому попапі, а по-друге, використовуючи Tab або Shift-Tab, ви бачите зациклений фокус, тобто ви не можете вийти на елементи, що не стосуються цього попапу. І більше того, після закриття попапу ви повинні повернутися на ту саму кнопку, на той самий елемент, який його відкриває. Ну і звісно, треба думати про такі юзабіліті елементи, як scroll top, а ще обов'язково думати про такі елементи, як лоадери, спінери та повідомлення про помилки. Тут я взагалі рекомендую веб-розробникам почати розробку з компонентику, який буде показувати стан завантаження якихось асинхронних даних і покаже помилку з вибаченням, якщо щось пішло не так. Ми, звісно, віримо в бекендерів, але в бекендерах може упасти мікросервіс, а може просто поламатися одне окреме A P I, і краще вивести помилку в окремому блочку, чим блокувати всю сторінку. І так, лоадер також повинен мати фокус, тому що є люди, які користуються і клавіатурою, і мають проблеми з зором. І тут також виникає дуже-дуже багато роботи. Ну, наприклад, ми всі дуже звикли до Infinity Scroll. Ми листаємо вниз, все завантажується. А що станеться з Infinity Scroll, коли ви використовуєте таб, коли ви просто зажали таб? А я скажу, що станеться, фокус втратиться, фокус перекинеться на першу панельку, на браузер і так далі. Тому тут треба думати, а як же впіймати фокус? Його бажано впіймати або на останньому елементі, який зараз завантажений, і заблокувати табу, поки не завантажаться інші елементи, або на лоадері. Звісно ж, треба відпустити табу, коли все завантажилось, або коли ми отримали помилку. І так буде з буквально кожним аспектом веб-розробки. У вас додається ще один челендж, на який, нагадаю, скоріше за все, вам ніхто не дасть ні часу, ні апруву, ні взагалі нічого. А тепер скажу страшне. Для навігації клавіатури, для accessibility взагалі тести обов'язкові. Знаєте чому? А тому що ви не користуєтесь клавіатурою кожен день. Якщо ви щось зламали і у вас тести це не виявили, то це не виявить ніхто. Це виявить людина, якій це було необхідно, і ця людина не отримала доступ до даних, яких вона хотіла отримати. Ви не отримали одного користувача, може навіть е, більш благодатного користувача, користувача, якому ви подобаєтесь, бо ви про нього подумали, а при цьому якусь роботу ви реально е, робили. Тому до всіх оцих складностей, всіх оцих челенджів додайте ще, що вам треба це автотестити. І це, ну, не тривіальна задачка, це набагато-набагато більше коду, ніж ви звикли. Тож, я сподіваюся, я хоч трохи розкрив вам тему і допоміг. Ви ж можете віддячити мені, допомагаючи Збройним силам України. Срана рашка все ще пре сюди, срані корейці все ще лізуть сюди. І треба робити так, щоб вони або потребували accessibility, або не потребували більше нічого. Тому, будь ласка, Стерненко Притула Чмут, будь-який волонтерський фонд, всі, кому ви довіряєте, підтримуйте прямо зараз. Про доступність під кінець хочу трохи поговорити, це вже не технічна тема, але сподіваюсь, вам буде цікаво. І своїм веб-проектом я також буду пропагандувати доступність для публічних заходів, ну, в моєму випадку це музичних концертів. І тут маю сказати правду і виразити подяку, бо ще в доковідний час я почав помічати на фестивалях, що над цим працюють. Були спеціально припідняті сцени для людей, які були на візочках, окремий прохід для людей, яким це необхідно, і це прямо мене радувало. Зрозумійте, незважаючи на війну, все одно є люди, які по тим чи іншим причинам, по хворобам, по аваріям, Д Т П і так далі, втрачають мобільність. І вони можуть втрачати мобільність навіть не постійно. Ви можете просто зламати ногу, але хочете відвідати якийсь фестиваль. І так, я вважаю, це страшне, звісно, для організаторів або власників площадок, концертних залів, але так, ви повинні думати про доступність для людей. Є історія, вона трохи в тему, але трохи й не в тему. Є дуже крутий український гурт Карна. Виконує пісні, має круті альбоми в жанрі метал-фолк. Це дуже-дуже рідкий жанр, а це український метал-фолк. Тому, якщо не знаєте, я дуже раджу вам ознайомитись. Так ось, Карна приїхала одного разу до Сум. І тут треба сказати, чому я роблю цей сайт, чому я вірю, що він необхідний для індустрії. На той час я працював в центрі міста, моя дружина працювала трохи далі, також в центрі міста. Ми дуже часто гуляли по центру Сум. Ми, як ви розумієте, фанати музичних фестивалів, музичних подій і фанати Карни. І про концерт Карни ми дізналися з одного посту в Інстаграмі. З одного блядського посту. Не було ні бігбордів, ні якихось рекламної кампанії, нічого взагалі не було. Звісно ж, купили квитки, прийшли на цей виступ, і разом з нами прийшло десь так до десяти людей. Так, це на концерт гурту, який може збирати стадіони. Прийшло десяток людей. Це один із сотень прикладів, чому я вважаю, що я знаю про проблеми там музичної індустрії, як мінімум в Україні. Тому що організатор концертів вважає, що гурт продає себе сам, а в гурту нема просто жодних можливостей себе самому продавати. Але про це якось наступним разом. Ну і просто як висновок я бачив прямо розочарування на лицях музикантів, які прямо зробили висновок, що в Сумах їх ніхто не слухає і до Сум не треба їздити. А їх ще як слухають, вони можуть збирати тут стадіони, просто організатор лінива маркетологова срака. Але зараз його буду хвалити. Так, і Боб, ми тебе впізнали на Східроці, якщо тобі цікаво, але впізнали ми тебе вже трохи після, як тільки повернулися зі Східроку, нам дійшло, хто ти. Це трохи маленька історія, також відволічусь. Східрок, під'їжджає такий дядько на велосипеді, а як ви, хлопці, що ви там танцюєте, співаєте, все з вами класно, спілкуєтесь. Такі смолтолки з мужичком, можна сказати. І через три дні фестивалю ми приїжджаємо додому, і одному з наших хлопців доходить так, бляха, це ж барабанщик Карни. Просто чувак на велосипеді на Україні катається, дивиться, як люди тусять на фестивалях. Прикольно, але зараз не про те. Так ось, значиться, десять людей прийшло на Карну, і я так розумію, організатор смикнув, що це не окей, і роздав білети. Я зараз спробую нікого не образити, але скоріше за все якомусь пансіонату, бо на концерт прийшло дуже багато хлопців та дівчат вже після цих десяти людей, які прийшли, з різними видами обмежень. Хтось на колясці, хтось явно з якимись порушеннями рухової системи і так далі, і так далі. Було видно, що концерт, а тим більше рок-концерт, метал-концерт для цих людей це щось прям в новинку в новинку. І тут можу похвалити себе і також подякувати своїй дружині і всім тим десяткою людей, які прийшли до нас, які були трохи прохавані, куди вони прийшли. Ми почали розкачувати цих людей, які явно вперше на рок-концерті. І я тут дуже їх похвалю, бляха, як же вони плясали, як же класно їм було, і я прям ними пишаюся, тому що, ну, зазвичай навіть звичайні здорові спортивні компанії нельзя так розгарячити, розпалити, як цих людей. Вони пригали, плясали, підспівували, навіть не знаючи слів, не знаючи, на яку музику вони взагалі прийшли. Про цю історію хочу зробити такі висновки, що доступність до концертних площадок для людей дуже-дуже важлива. Роздати квитки людям з обмеженнями дуже класний спосіб себе пропіарити. За те, що організатор не рекламував концерт, він отримав фінансові збитки. Я впевнений, що він отримав фінансові збитки. А як людина, карму він собі повисив, і моя окрема подяка йому за це. І, можливо, дав дуже круті спогади для людей, які цього заслуговують. Тож, думаємо про доступність сайтів, концертів і взагалі соціальних об'єктів. Допомагаємо Збройним силам України. Дякую.